Інформаційний підсумок подій середи 7 вересня у матеріалах журналістів 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. 196-й день повномасштабної війни. Яка ситуація на фронті та на Дніпропетровщині, розкажемо у сьогоднішньому випуску. Міжнародний день чистого повітря. Як змінилася його якість за час війни. Флешмоб до Всесвітнього дня прибирання. Дніпропетровщина долучалася до міжнародної ініціативи. Культурне життя триває. Як у Дніпрі працюють музеї та проходять екскурсії. Війна триває. 196-ту добу українська нація мужньо протистоїть російській агресії. Протягом минулої доби ворог завдав понад 7 ракетних та 25 авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах України. Наразі на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших противник здійснив обстріли військової та цивільної інфраструктури із танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії. Докладно про ситуацію на фронті у нашій традиційній інтерактивній мапі.
На Сіверському напрямку ворог продовжує обстріли населених пунктів Сумської області. На Харківському під вогневим ударом опинилась Прудянка, Чорноглазівка, Миронівка, Великі Проходи, Руська та Черкаська Лозова, а також Руські та Черкаські Тишки. На Слов'янському напрямку обстрілів з боку окупантів зазнали Слов'янськ, Велика Комишуваха, Долина, Краснопілля, Дмитрівка та Довгеньке. Обстріли вели і на Краматорському напрямку. Там противник обстрілював 5 населених пунктів. На Бахмутському агресор здійснював обстріли із мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бахмутське, Соледар, Бахмут, Нью-Йорк, Зайцеве, Весела Долина, Майорськ та Яковлівка. Наші воїни відбили атаки в районах Зайцевого, Соледару, Бахмуту та Веселої Долини. На Авдіївському напрямку обстріляно Авдіївку, Водяне, Тоненьке, Первомайське та Опитне. Біля останнього населеного пункту ЗСУ успішно відбили атаку окупантів. Активних наступальних дій ворог не вів на Новопавлівському напрямку, проте вогневого впливу зазнали райони Мар'їнки, Красногорівки, Новомихайлівки, Вугледара, Солодкого, Шевченка, Золотої Ниви та Времівки. Міномети, ствольна та реактивна артилерія противника била на Запорізькому напрямку. Там окупанти гатили по Новоандріївці, Малих Щербаках, Малій Токмачці, Щербаках, Білогір'ю, Новопіллю та Вільному полі. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли зі ствольної та реактивної артилерії вздовж цієї лінії зіткнення. Крім того, ворог здійснив 34 вильоти БПЛА з метою розвідки.
Без обстрілів не минулось і на Дніпропетровщині. Ворог вночі обстріляв Нікопольський район. З важкої артилерії та градів агресор гатив по околицях міста Нікополь та Марганецькій громаді. На щастя, обійшлося без жертв. Інформація щодо руйнувань з'ясовується, повідомили в ДСНС. А ще відзвітували щодо ліквідації пожежі на нафтобазі у Кривому Розі.
У Кривому Розі внаслідок ракетного обстрілу нафтобази, що стався напередодні вранці, пожежу ліквідували. З вогнем боролися понад 16 годин, працювали 55 рятувальників, 15 одиниць техніки пожежної та один пожежний потяг.
Є й гарні новини з неба. Сьогодні силами протиповітряної оборони було збито ворожі БПЛА над Синельниківським районом. Про це на своїй сторінці Facebook відзвітувало повітряне командування «Схід». Міжнародний день чистого повітря відзначають сьогодні, 7 вересня. Пам'ятна дата встановлена резолюцією Генасамблеї ООН від 19 грудня 2019 року та має на меті звернути увагу всіх країн світу на проблему забруднення навколишнього середовища. Як змінилася якість повітря через війну в Україні і насамперед у Дніпрі, дізнавалася Ангеліна Машинцева.
Попри війну, сезонні тенденції, кажуть фахівці, мало змінилися та, виявляється, навіть покращилися. Екоактивісти провели дослідження у трьох містах – Дніпро, Київ та Львів. Навесні показники забруднення повітря були високі і різко впали в травні. Порівняно з минулим роком найвищі значення забруднення часом перевищували гранично допустимі, однак у воєнний час вони не перетинають цю межу.
Ми побачили, що є відмінність, тобто покращення якості повітря, тобто зменшення дрібного дисперсного пилу в цих містах. І ми вважаємо, що це переважно залежить від того, що, наприклад, в цих містах, які я назвала, під час паливної кризи, коли не було можливості постійно користуватися приватним автотранспортом в зв'язку зі зменшенням кількості людей, зі зменшенням сполучень та переміщень, зі зниженням промислового виробництва, будівництва і інших комплексів. Тобто
Втім, позитивних висновків по всій країні фахівці зробити не можуть, адже бойові дії, ракетні удари, які спричиняють пожежі, очевидно забруднюють повітря. Тим більше провести дослідження на окупованих територіях екологи поки що не мають змоги.
під час прильотів в міста, під час горіння від безпосередньо наслідків впливу російської агресії на території населених пунктів, під час, очевидно, горіння нафтобаз, інших промислових об'єктів і, в принципі, пожеж, звичайно, різко зростають кількість забруднюючих речовин в повітрі, Це високі концентрації саме газів, високі концентрації дрібнодисперсного пилу.
Тож під час пожеж від промислових об'єктів чи нафтобаз фахівці радять якомога менше перебувати на вулиці, пити більше води та робити вологе прибирання. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.
Військовозобов'язаних жінок не обмежуватимуть у виїзді за кордон. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що жінкам не варто чекати ніяких обмежень. Ставати чи не ставати на військовий облік – справа добровільна, і жорстких заборон щодо перетину кордону після 1 жовтня для них також не планується. Міноборони відтермінувало строк взяття жінок відповідних професій на військовий облік ще на рік, до 1 жовтня 2023 року. Дніпрянам пропонують приєднатися до Всесвітнього дня прибирання онлайн, в тому числі в цифровому просторі. Адже на підтримку центру бази даних витрачається велика кількість енергії, тому видалення непотрібної інформації з гаджетів та інтернет-ресурсів сприятиме і збереженню екології, а саме зменшить кількість викидів СО2 в атмосферу. Цифрове прибирання можна розпочати одразу після випуску новин 9 каналу. Як саме, дивіться у наступному сюжеті.
Цифровий світ подібний до навколишнього середовища, і в ньому накопичилась велика кількість сміття, стверджують учасники ініціативи цифрового прибирання. Купа електронних листів, файли, програми, що не відкриваються роками, непотрібні фото та відео – все це сміття, якого треба позбутися.
За статистикою, на інтернет та взагалі усі допоміжні системи в світі виділяється близько 900 мільйонів тонн СО2. І це, так, трошечки порівняти, навіть більше, ніж виділяється такій великій країні, як Німеччина, на усе виробництво. Тому ми пропонуємо усім звернути увагу на споживання електроенергії, а також на просто організацію нашого довкілля. Тож пропонуємо декілька кроків просто для прибирання одного генерального, ну і щоденного на 5-10 хвилин.
Як і в будь-якій справі, у генеральному цифровому прибиранні радять розпланувати поетапну очистку.
Почати з електронної пошти, почистити спам-листи, усі непотрібні, не забути про кошик, потім перейти до смартфону й комп'ютеру, знову ж таки усе те саме, але не забути про кеш усіляких наших додатків, котрі також забивають пам'ять телефону. Ну а також тим, що ми це прибираємо, ми продовжуємо життя нашому гаджетові і не збираємось купляти ще один новий, тим самим теж допомагаючи екології.
У цифровому прибиранні в межах міжнародної ініціативи можна взяти участь як індивідуально, так і в складі організації. Докладні інструкції з цифрової чистки можна знайти на сайті організаторів. Тут же потрібно заповнити анкету та зареєструвати результат прибирання. Найактивніші учасники отримають призи, запевняють організатори.
Нас можна знайти також на нашому сайті Let's Do It Ukraine. Тут ви можете знайти і не тільки інформацію про наше цифрове прибирання, а також і про інші проєкти.
Точно так же ми робимо конкурс для освітян, який також включає в себе цифрове прибирання. Слідкуйте за нашим сайтом і за соціальними мережами.
Імена переможців цифрового прибирання будуть відомі вже наприкінці вересня. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
22 тисячі фермерів можуть отримати фінансову допомогу для обробітку сільхозземель та утримання корів через програму підтримки. Зареєструватися для участі у програмі можна у Державному аграрному реєстрі. Згідно умов фінансування надається фермерам, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь. Йдеться про допомогу в 3100 гривень за 1 гектар, але не більше 372 тисяч гривень. Фінансова допомога надається і за корову у розмірі 5300 гривень фермерам, які отримують від 3 до 100 тварин, але не більше 530 тисяч.
Щоб подати заявку участі у програмі підтримку, потрібно заповнити лише онлайн-форму, за необхідності дати скановані копії необхідних документів і підписати заявку своїм кваліфікованим електронним підписом. Під час реєстрації фермер також може перевірити в особистому електронному кабінеті дані про свою діяльність, земельні ділянки, тварини тощо. Це дуже дієво, ефективно і можна побачити свої якісь недоліки. На платформі Державного аграрного реєстру на сьогодні вже зареєстровано понад 8 тисяч агровиробників всієї України, і щодня реєстрація триває.
Незважаючи на війну, культурне життя Дніпра триває. Відновили роботу музеї, з кінця весни містом проходять екскурсії. До нас навіть навідуються туристи з інших регіонів України, кажуть у міськраді. Про культурне життя у військовий час дивіться далі у сюжеті.
Після початку війни музей історії Дніпра відновив роботу одним з перших у місті. Екскурсії, виставки, майстер-класи. Вже з 1 квітня тут проходили заходи для переселенців. Їхній лік як відвідувачів вже давно йде на сотні.
І ми побачили важливість цієї справи, ми побачили великий соціальний попит на культурне дозвілля. Ми побачили, наскільки важливо зараз людям відволікатися, і ми почали збільшувати свої можливості.
Активній роботі посприяла фінансова допомога ЄС. Музей отримав грант на підтримку культурних проєктів. Це дало змогу поліпшити програми для відвідувачів. У музеї навіть з'явилися перформанси, виїзди на житлові масиви та екскурсії. Їхні маршрути часто проходять різними районами, бібліотеками та, наприклад, через музейну кімнату імені Вадима Сідура. Його творчість зараз особливо актуальна, кажуть у музеї. Наш земляк свого часу пройшов війну, вона й стала лейтмотивом його творчості.
Раніше ми аналізували його творчість у контексті історичного Другої світової війни, то зараз, дивлячись на Образотворчу пластику ми абсолютно бачимо в нашій сьогоднішній реалії.
Культурні програми відвідують не тільки містяни чи переселенці. Всупереч війні місто стає привабливим для мешканців інших регіонів, запевняють в туристичному інформаційному центрі Дніпра.
З кожним днем кількість, окрім тимчасово переміщених осіб, окрім містян, ще є такі, приїжджають невеликими групами туристи з Західної України і відвідують наші культурні заклади.
Наразі це всі новини середи 7 вересня очима журналістів 9 каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Якщо ж ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили та наближати перемогу кожен на своєму фронті. З вірою в Україну!